Фактично два дні, дев'ятого і десятого жовтня, проходило в нашому місті свято прози і поезії «Просто на Покрову». Перший день присвячений був юним даруванням, і під гаслом «Література свіжого повітря» учні шкіл міста змагалися у вмінні написати так, аби серце зачепило і розуму була робота. Високопрофесійне журі оцінювало представлені роботи, і іноді досвідчені поети просто після виступів давали поради початківцям. Проте талант не має віку, і роботи значної частини учасників конкурсу визначалися неабиякою зрілістю стиля і думки. Переможці ж конкурсу мали бути оголошені наступного дня під час урочистостей на святі «Просто на Покрову». Ранок суботи розпочався мітингом пам'яті Валерія Нечипоренка біля меморіальної дошки, відкритої на честь цієї, без сумніву, талановитої в багатьох, в тому числі і в літературному плані людини. Про Валерія Нечипоренка говорили ті, хто добре і не один рік знали його, хто допомагав йому, хто отримав від нього допомогу. Зі словами вдячності згадав його міський голова Коростеня, швидше не як офіційна особа, а як друг Валерія Нечипоренка.
Приємно, що в основі самих таких креативних ідей стояв якраз Валерій Нечипоренко. Ми віддаємо належне постійно йому, і в силу того, що він був настоящий патріот, древлянин нашого міста, він тут народився, і багато втілено його цікавих ідей. Просто жалко, що він так рано пішов у життя. Ми могли б дуже багато що зробити, але те, що він зробив, воно залишиться в пам'яті наших коростенців. По життю ми були великі друзі, і я завжди відчував його підтримку такого потужного, настоящого, безкорисного земляка, яким був Валерій Петрович. Тому я думаю, що цей слід, який він залишив в житті нашого міста, і не тільки міста, залишиться надовго. Ми будемо віддавати йому належне і дякувати, що Бог посилає таких людей, щоб творити на землі і залишати по собі гарний слід.
Вже за доброю традицією учасники свята відвідали хату-музей Василя Юхимовича, автора «Чорнобривців», пісні, яка стала по-справжньому народною і яка є візитівкою нашого краю і сотень інших, не менш талановитих поезій про кохання, рідну землю і велич людини. Неоціненним назвав вклад Василя Юхимовича в розвиток української поезії і пісні народний депутат України Володимир Арешонков.
Але я сьогодні насправді вдячний оцим людям, які стоять отут біля мене. Вони не дають розірватися цьому зв'язку культурному і духовному поколінь. Вони практично своїм ентузіазмом, своєю такою внутрішньою енергетикою, внутрішньою надзвичайно глибокою українською культурою продовжують оці традиції, продовжують і через проведення оцих літературних зустрічей, фестивалів, їм дуже непросто. Вони намагаються достукати, сказати: читайте, слухайте, розумійте, і тоді дійсно буде майбутнє у нашої держави.
Спогадами про талановитого українського поета ділилися з присутніми ті, хто разом з ним працював, для кого він став вчителем і наставником, його земляки і рідні. Серед останніх заступник Коростенського міського голови Олександр Дзига.
Я малим тут пробігав, будемо так говорити, не один місяць, особливо літні канікули, завжди був тут. Він певний час працював у Вінницькому педагогічному інституті. І от, дуже, можливо, він навіть прищепив моїй матері і моєму дядьку, тіткам бажання бути педагогами, тому що більшість з них і закінчили Вінницький педагогічний інститут. І як така моя родина, це родина освітян. Я гордий тому, що все-таки десь в чомусь і в мене тече кров мого далекого, будемо так говорити, родича Василя Юхимовича.
Наступним, знову ж таки, традиційним пунктом стала меморіальна дошка, присвячена ще одному талановитому коростенцю Миколі Сингаївському, поету і літератору. Завершився етап відвідування місць творчої сили, яких неодноразово називали учасники мітингів, покладанням квітів перед пам'ятником українському кобзареві Тарасу Шевченку. Перед конкурсною програмою голові журі фестивалю Василю Довжику від жіночого клубу «Стиль життя» вручили символічний торт з картою України, на якій прапорцями відмічені були міста, з яких приїхали до нас на Просто на Покрову гості. Серед віддалених ми побачили Львів, Одесу, міста Північної України і Київщини, зокрема, є постійними гостями свята. Той же пан Довжик отримав приз футболку з написом «сто відсотковий батько». І хоча він жартома назвав себе батьком хрещеним свята конкурсу «Просто на Покрову», та серед присутніх швидко розповсюдилась інформація. В сімдесят з хвостиком Василь Довжик став батьком цілком реальної власної доньки. На гарній ноті розпочалася конкурсна програма. Уроки прози і уроки поезії велися в різних приміщеннях. Письменники і поети представляли на розсуд журі свої твори і за дві з невеликим години переможці були визначені. Урочистості відкрили коростенський міський голова і письменник, публіцист, журналіст, один з засновників свята «Просто на Покрову» Віктор Васильчук.
Дивлюся в зал, і я себе почуваю найщасливішою людиною, тому що оті всі е, підготування, та вся організація, я думав, ну все вже, Рукою махнув, думаю, стомлений такий, а от сьогодні я подивився і вся втома вшла. Розумієте? І сьогодні багато згадували, от тільки що згадали Міху Казимиренка. От саме Міхи Казимиренко, дивіться, там, де згадується Шевченка, в всіх аналогах, всіх е, е, енциклопедіях, там згадується Коростень. Тому що саме Міха Казимиренко переклав Шевченка цигансько-ромською мовою, і воно ввійшло в всі антології світу. І е, де б ми не були, де б от Одеса, де які там Львів, скрізь звучить Коростень, тому що наша освіта, як кажуть, по всьому світу. От я навіть був у Франції, ми зустріли там теж коростенця. У Франції співають пісню «Чорнобривці», до речі, «Альон цвіте синю синю». Так що Коростень – це така, ну, можна говорити, держава, така міні-держава. Ну, ось Володимир Васильович не сказав, що навіть нам колись навіть Київ платив данину, правда ж? Було таке. Так що, може, колись ще Коростень і стане столицею держави. Я б хотів цього.
Нагороди знайшли своїх власників. Серед переможців конкурсу виявились як добре знайомі коростенцям обличчя, так і зовсім невідомі. Проте і ті, і інші, безумовно, талановиті. Про представлені на розсуд журі роботи та імена переможців ви можете дізнатися з програми «Докладніше», присвяченої саме творчій складовій свята «Просто на Покрову».